У буржуя зуби довгі, тільки руки короткі. В радянські часи свято Хеллоуін ми рахували маргінальним, дивакуватим, буржуазним е, язичським обрядом. А вже вчора моя донька з дружиною вирізали гарбуза. Мене звуть Андрій Анатолійович, і я розповідаю, що у голову взбреде, в день торгую запчастинами до Тойота, Мітсубісі, Нісан. Хеллоуін дійсно язицьке свято, яке розпочалося на, на території сучасної Ірландії. Це означало, що святий приходить на землю, один святий приходить на землю і перевіряє діла наші мирські. У тисяча шістсот дев'ятому році папа Бенедикт започатковує свято, коли Дева Марія і усі святи приходять на землю з інспекцією, з перевіркою. Святкують його першого листопада. Вечір перед цим святом називається All Hallow Day. All Hallow Day, що в перекладі, що в перекладі означає усіх святих не плутати, не плутати з адом. І вечір, тобто Хеллоуін. Треба переодягатися, щоб духи прийняли вас за свого, розпалювати багаття, а також викладати солодощі, щоб відкупитися від е, духів. Trick or treat. Солодощі або пакощі. Гарбуз – це історія про Джека, помічника коваля, який надурив диявола, і коли Джек помер, його не пустили ані до раю, бо він був грішний, ані до аду. Але диявол йому видав з вогнища шматочок жару. В руках його тримати він не міг, тому він поклав його у пусту, у пустого гарбуза і так бродить до сих пір у вічній, у вічній темряві. Сьогодні чудовий сонячний ранок, сухо в місті Ірпінь. Бажаю всім чудового гарного дня.